Всім доброго дня, наші гості та глядачі каналу. Сьогодні підкормлюємо часник селітрою другий раз на цій ділянці. Завтра передають дощ. Ділянка далеченько від дому.
35 кілометрів.
35 кілометрів від дому. Захотілося нам тут садити часник.
Сорт Любаша, перша репродукція. Буде на продаж. Я розказую.
Собаки стежку натоптали. Так, тут у нас посаджений сорт Любаша, перша репродукція з однозубки.
Скажи, присядь чесночом долоню постав.
Такий у нас тут сама найкраща діляночка. Тут кожен рік садилась картопля, більш нічого.
Вже буде на продаж, перша репродукція.
Буде цей часничок у нас на продаж. Ось такий, як можете бачити. Такий весь один в один.
Розказуй, що хворого немає, оброблений.
Тут він перед посадкою був оброблений Максимом. Не хворіє нічим. Закрита волога. Рядочки рівненькі, як струночки. Завтра планую, на завтра має бути дощик. Все так вирішили, щоб два рази не їздити, то кинути селітру. Все, всім гарного дня. Дякуємо за перегляд. Не забувайте підписуватись на наш канал, бо з нами буде цікаво. Садимо часник перший раз. Будемо вирощувати часник разом. Всім гарного дня, гарного перегляду. До побачення.